дві тисячі дванадцятому році прокуратура Івано-Франківської області виділила заступнику прокурора області Олегу Кіперу службову трикімнатну квартиру в новобудові. Міська рада швиденько переоформила цю квартиру зі службової на ордерну, і вже аж після Революції Гідності обласна прокуратура почухала потилицю і давай пробувати відсудити цю квартиру через суд. Але поки суд судив, Олег Кіпер цю квартиру продав. І все, немає більше в обласної прокуратури службової квартири. Зате є кеш в Олега Кіпера. Але зараз Кіпер хоче від прокуратури ще більше кешу. Вже після того, як окружний адміністративний суд міста Києва поновив його на посаді, Олег Кіпер подав в ОАСК ще один позов, щоб стягнути з прокуратури борг більше дев'яноста тисяч гривень. Ось такий ненаситний Кіпер. Але Олег Кіпер любить не лише кеш. Наприклад, його дружина зберігає близько п'яти мільйонів гривень у криптовалюті. А ще в подружжя є дорогі годинники і елітна ювелірка, ну, наприклад, годинники Rolex, Patek Philippe, Audemars Piguet чи сережки і кольє Van Cleef. Якщо ці марки нічого особливого вам не промовляють, то нічого страшного, ви, мабуть, просто не прокурор.